Зараз у Тернополі гарячої води немає на вулицях Шкільній, Лозовецькій, Транспортній і Живова. Тут водопостачання відновлять вже із 11 червня. На черзі одні із найбільших котелень.
З 30.06 будуть зупинені котельні по бульвару Данила Галицького, 4А, провулок Цегельний, 1А, вулиця Івана Франка, вулиця Чернівецька, 25А і котельня по вулиці Київській, 3С. Це найбільше споживачів. Просимо споживачів вибачення за тимчасові незручності, але технологічно ми не можемо підготувати підприємство, не зупиняючи гаряче водопостачання.
Відключають котельні, аби відремонтувати і підготувати до нового опалювального періоду. Також комунальники замінюють зношені тепломережі.
Котел зупиняється і процес горіння під час ремонту в ньому не відбувається. Відповідно, тільки планова зупинка дає нам змогу підготувати даний котел до наступного опалювального періоду.
Роботи утруднюють боржники. Всього населення та установи заборгували Тернопільміськтеплокомуненерго понад 42 мільйони гривень. Повний графік зупинки котелень у Тернополі шукайте на сайті TV4.